Доброго вечора, дорогі земляки. Підведемо підсумки суботи. Оперативна ситуація на нашому напрямку фронту залишається напруженою та динамічною. Проте повністю контролюється Збройними силами України. За інформацією Генерального штабу Зе Се У, протягом доби для підтримки дій угрупувань українська авіація здійснила на нашому напрямку низку ударів, в ході яких було знищено техніку, засоби РЕБ, Пе Пе О та значну кількість живої сили ворога. Ракетні війська та артилерія наших сил оборони продовжують виконувати завдання контрбатарейної боротьби та порушення систем логістичного забезпечення противника. Протягом доби на нашому напрямку в Баштанському та Бериславському районах Херсонщини, ну, Баштанський – це Миколаївщина, а Бериславський – це Херсонщина, наші військові знищили декілька складів з боєприпасами та уразили пункти управління безпілотниками. Ворог продовжує терористичні обстріли мирних громад та вбиває, на жаль, вже й дітей. У Криворізькому районі орки вночі обстріляли Широківську громаду, зруйновано декілька приватних будинків, там без втрат. Але сьогодні вдень ворог двічі обстріляв Зеленодольську громаду з ураганів. В Зеленодольську одинадцять людей поранено, серед них дитина дев'ять років. Від отриманих поранень дитина померла. Всі постраждалі в лікарні, більшість важкі. Надається вся необхідна медична допомога. Пошкоджені вісім багатоповерхівок, дитячий садок, ліцей, ЦНАП та інше. Також ворог обстріляв з Ер Ес Зе Ве «Ураган» території Великої Костромки Зеленодольської міської Те Ге Криворізького району. Пошкоджено два приватних житлових будинка. Інформація щодо загиблих та постраждалих там не надходила. Зазначу, що на нашому напрямку ворог вбив ще одну дитину. В селищі Березнегувате, що в районі Давидова Брода, внаслідок обстрілу загинула восьмирічна дівчинка. Орки мають розуміти, хоча вони нічого не розуміють. Розплата за їх звірства прийде. У Нікопольському районі ворог із важкої артилерії обстріляв Нікополь та з Ер Ес Зе Ве «Град» Марганець. У Марганці пошкоджено два приватні житлові будинки, дві господарчі споруди, легковий автомобіль та чотири газопроводи. На території гаражного кооперативу горіли три гаражі, два легкових автомобілі. Пожежа ліквідована, без втрат. Щодо ситуації в самому Кривому Розі. Вона повністю контролюється військовою адміністрацією та Зе Се У. Інфраструктура, комунальні служби та соціальні установи працюють у робочому режимі. Триває поповнення стратегічного запасу міста по продуктах і медикаментах. На території Криворізького району Перевищення радіаційного фону не зафіксовано. Працюють всі наші вісім постів контролю. Аномальних речовин та атмосферних явищ не спостерігається. Шановні криворіжці, в Європі та Україні стрімко зростає рівень захворюваності на коронавірус. Знов зростає. В Польщі зараз хворіють понад сімсот тридцять тисяч людей. В Німеччині більш сімсот двадцять тисяч. За даними Міністерства охорони здоров'я, в Україні майже двадцять три тисячі людей хворих на ковід дев'ятнадцять. Але динаміка негативна. В Кривому Розі за минулу добу зареєстровано вже дванадцять нових випадків коронавірусної хвороби. З діагнозом ковід дев'ятнадцять, підтвердженим П Ц Р-аналізами, в лікарнях лікуються вже сорок два пацієнти. Дякувати Богові, у нас наразі ситуація не така складна, як у Європі, але ви розумієте ризики. Ну, це ж не перша хвиля, і ми розуміємо, що воно до нас прийде. Тому необхідно вакцинуватись. Ідіть у найближчий пункт щеплень чи центри масової вакцинації. Щеплення добровільні і безоплатні. У нас все налагоджено, вакцина є. Я розумію все, але треба вакцинуватися. Зараз не час хворіти. Бережіть себе та своїх близьких. Не потрібно хворіти, хворіти. Особливо під час війни. Так триває війна, але сьогодні хочу привітати всіх бійців та командирів сімнадцятої окремої танкової Криворізької бригади імені Костянтина Пестушка з дев'ятнадцятою річницею створення частини. Бригада воювала в Маріуполі, Харкові, Іловайську, Ізюмі, Слов'янську та зараз захищає Кривий Ріг. Про любов до України наших залізних лицарів говорить їх сміливість та професіоналізм в сотнях битв, спалена ворожа техніка, знищені вороги, склади боєприпасів та пального, командні пункти орків та переправи і багато чого іще. Ми схиляємо голови в пам'ять про загиблих бійців сімнадцятої танкової. Вічна пам'ять героям. Бажаю всьому особовому складу бригади повернутися додому живими та з перемогою. Місто завжди буде підтримувати нашу героїчну бригаду. Кривий Ріг та Україна пишаються вами, хлопці. Зі святом, сталеве воїнство! Зберігаємо спокій, витримку, віримо у наші Збройні сили та нашу перемогу. Скучної вам ночі, дорогі земляки! Слава Кривбасу та слава Україні!